Тож, це ті самі нанокостюми, про які ми чули. Ох, дідько, мені б такий. Дядько Сем не витрачатиме мільйон баксів на захист твоєї зморшкуватої сраки, Джонсон. Дадуть мені такий суперкостюм, я тобі покажу, хто тут справжній ніндзя. От на це б я б подивився.
Так, хлопці, ми над ворожими позиціями. По нам працюють ЗРК. Я роблю коло, відстрілюю пастки та будемо сідати.
Чучхе тут добряче окопалися, друже. Артилерія тут працює, дай Боже. Тож раджу тобі дарма не висовуватись.
Постривай, якого біса ми сідаємо тут?
Або під вогонь ППО, або під вогонь артилерії. І я обираю артилерію.
Це кінцеве, панове. Далі я летіти не можу. У затоці зараз дуже спекотно. Удачі вам.
Дідько, зараз такий костюм стався б в нагоді.
Морпіхи, скоріше, завантажуйте всіх поранених на борт. Та швидше злітайте.
Ідіть за мною, сер. Лейтенант Бредлі чекає нас на КСП.
Та лягай і не висовуйся. Почався обстріл, ворушіться.
Заради всього святого, допоможіть мені! Де в біса медики?
Бартлетт, Ланкастер, займайте оборону. Девіс, спускайся до дороги. Та зараза, де ж медики?
Лейтенант Бредлі чекає. Швидше, сер. Скопа штабу. Ми у повній сраці. Вони виявили нашу позицію. Нас обстрілюють з гавані.
Лейтенанте, мені плювати на ваші проблеми. У вас завдання знищити позиції ЗРК. І ви, бляха, маєте прибрати ті тунгуски, зрозумів?
Отже, сучий син. Прийняв вас. Вашу ж мать, ще одного збили. Кочівник, ситуація тут не на нашу користь. По всій гавані чучхе розкидали тунгуски. Літаки не можуть захопити ціль, щось перешкоджає радару. Треба прибрати тунгуски, інакше ніякого підкріплення не буде.
Нібито не складно.
Якщо хотів попрацювати, ось тобі задача.
Я залишуся тут і триматиму пагорб. Тож зустрінемось якось пізніше.